Усім привіт! Дякую, я дуже рада, що мій україномовний контент набирає багато переглядів, лайків. Я дуже вам вдячна, неймовірно. Долучайтеся до моєї сторінки в YouTube, не пропускайте нові випуски. Сьогодні тема нашого ефіру буде така: його думки про вас та його почуття до вас. Подумайте про чоловіка, з яким ви зараз в стосунках, або хто вам подобається. Дуже рада вас відчувати, мої красуні, мої кралі, всі з чистою душею, з чистими намірами. Я всім вам бажаю знайти своє справжнє кохання і бути поруч з чоловіком, який вас вартий. Для особистої консультації пишіть мені в Інстаграм, я залишу посилання під відео. Я знайду час і подивлюсь вашу історію кожній особисто. Сьогодні дивимося. Починаємо з рожевого варіанту. Рожевий варіант. Нехай до вас прилине щастя, любов, ваше справжнє кохання. Сьогодні у нас якраз напередодні повного місяця. Будемо всім дивитися на кохання. І так. Рожевий варіант, його думки про вас, його почуття до вас, його думки про вас. З вами дуже важко. Тут була якась ситуація, де він зрозумів, що він не зможе вас перевчити, підкорити собі, не зможе зробити вас легкою, доступною. Була якась ситуація, і ви зараз розчаровані. Ви думаєте, що ви повели себе неправильно, але мені показують, що ви повели себе так, як мали, все дуже вірно. В вашій ситуації все дуже вірно. Тут дівчинка засмучена, сумнівається, можливо, не так було відповісти, не так було себе повести. Ви думаєте, що ви занадто жорстко відреагували, або треба було вислухати, почекати, поспішили, але ні. Ви тут розстроєна, а хлопець тут в шоці. В шоці, тому що ви йому надавали по рогам. Я відчуваю таку ситуацію, де ви могли посваритися, ви можете зараз не спілкуватися, вам здається, що все скінчено. Але думки хлопця про те, що Він не зміг отримати те, що хотів, він не зміг якось і не зможе в майбутньому. Він тут думає так, якась ситуація між вами відбулася, і він розуміє, що в майбутньому він не зможе вас контролювати, він не зможе робити з вами те, що потім призведе до того, що ви повністю будете йому належати, як маріонетка. Він тут зрозумів, що з вами важко буде, і думає про те, щоб відмовитися від стосунків, від знайомства з вами, нічого не продовжувати далі, тому що йому такий формат відносин невигідно. А ви можете бути засмучені через те, що думаєте, що не так з ним повели себе, як треба. Що треба було десь зрозуміти, десь бути м'якшою, десь ви йому якось не так здалися, не так показались, і все таке інше. У вас тривожать вас думки про те, що треба було якось по-іншому зробити. Але ні, ви все зробили правильно. Ви йому дали зрозуміти, що з вами його лінія поведінки не буде працювати. Він засмутився і думає, що на цьому все. У вас могла статися сварка, розмова, ситуація. Ви дали йому зрозуміти, що з вами це не вийде. Потім ви злякалися і думаєте, блін, може, треба було по-іншому відреагувати. А він зрозумів, що він нічого не зможе зробити з вами. Ну от реально. Він в своє діло прокрутити не зможе. А що ти хотів зробити? Ну, понятно. Він хотів тягнути кота за хвост. Тут, якщо це новий знайомий, або якщо ви погано знаєте чоловіка, то він просто хотів дуже швидко втереться вам в довір'я, з вами переспати по-бистрому дуже, ну, тобто влитися в такі інтимні стосунки, а потім кудись побігти, типу в нього багато роботи або якісь проблеми, щоб тримати вас в такому нервовому напруженні, де він і не з вами, і начебто й з вами. Тобто, щоб ви не шукали собі іншого хлопця, а він, якщо щось там по свободці, вам би зателефонував і знову міг з вами спокійно мати інтим. Дівчата, кажу, що бачу, вибачайте, такий хлопець. Для тих, у кого вже тривалі стосунки, то ви йому дали зрозуміти, що ви хочете серйозного чогось, а він не готовий переходити на цей рівень стосунків. І він хоче вас втримати, тобто нікуди не відпускати. У вас могла бути розмова, або ви йому дали зрозуміти якусь ситуацію, якоюсь вчинком своїм, або реакцію на його вчинок. Тобто у кого це загальний, да, ефір, у кожного своя історія, тут буде все рівно, я не буду угадувати. Але ви знаєте кожну свою історію. Він зрозумів, що не вийде, що з вами треба або далі робити там вам пропозицію, або разом з вами жити, або там, не знаю, знайомитись з батьками, що саме ви від нього хотіли, що ви дали йому зрозуміти про те, що Що для вас є серйозним. Да? Ви захотіли чогось серйозного, а він тут навпаки. Він не готовий. Для нього ваш формат, який наразі є, максимум серйозним. А для нього що? Для хлопців тут максимально серйозним, і він не готовий. Тобто він хоче просто тягнути кота за яйця і думати, як би вас так втримати, щоб ви все ще чекали на нього, поки він там стане на ноги, заробить грошей, або зможе там з'їхати від батьків, або вивчиться і знайде нормальну роботу. Тобто тут, або, в принципі, там одужає після якогось. Тут була серйозна, звісно, ситуація. Але я вам хочу сказати, що цей хлопець, він підтримує зв'язок з іншою дівчиною. Хтось уже знайшов, а хтось спілкується. Тобто для інших жінок він вільний. І неважливо, це там ваш новий знайомий, або це ваш хлопець, або ви ж навіть живете разом і хочете там одружитися офіційно. А ця людина, вона транслює іншим дівчатам, що він вільний, і він розраховує на зраду. Він розраховує на те, щоб... Я би тут рекомендувала ще подивитися, чи зраджував вам цей чоловік. Особливо, якщо ви були в стосунках і дійсно закохані в нього, бо я бачу, що тут, звісно, ну, прив'язка є жорстка до цього чоловіка, вам грустно, скажімо так, що він нічого не робить, і ви тут навіть готові вибачати, терпіти, розуміти його, особливо там, де це не потрібно взагалі робити. Тобто це для мене показує, що ви дуже включені в стосунки з ним, дуже боїтеся його втратити, готові чекати, готові пробачати, але, звичайно, якщо ви дізнаєтесь, що була зрада, або він показує іншим дівчатам, що він вільний, тобто розглядає інші кандидатури, для вас це буде дуже, дуже ранить вас. Але є тут і знайдуться дівчата, які готові будуть його пробачити, зрозуміти, почекати, наладити стосунки, але він тут вважає себе вільним і демонструє це іншим. Ну, не дають мені подивитися, якщо у когось є стосунки і вже знайшов дівчину, чи був інтим. Не дають. Ну, значить, це у когось індивідуально дуже. Комусь прям да, а у когось тільки-тільки намилюється. Ну, тут реально цей вопрос стоїть. Конкретно цей вопрос стоїть. Ця людина по енергетиці я відчуваю дуже легковажного хлопця. Взагалі не важливо, що він там вам відповідає, розповідає. Навіть не важливо, які він вчинки робив для вас за історію вашого знайомства, або навіть не робив. Тому що ця людина, вона налаштована тільки на Інтимні стосунки, на гру закохання. Він тут не готовий відкривати своє серце і по-справжньому кохати. Тобто, ні. Якщо ви думали, що він вас кохає, я навіть не дивлюся це питання, але я бачу відповідь. Він вас тут не кохає, тут немає щирого кохання, тому що у людини ну, ворота закриті в серце. І він просто готовий до якихось ласощів, до якоїсь ніжності, до почуттів, скажімо так, навіть аби з ким, задовольнити свої інтимні потреби, і на цьому все. І він готовий заради цього робити багато чого. Там, виконувати ваші бажання, слухати вас, підтримувати вас, але у щось більш глибше ця людина занурюватися не бажає. Навіть якщо ви живете разом, ну, повірте, йому дуже легко буде від вас піти, тому що він розуміє, що це просто гра, він отримує там те, що він хоче, і він думає, що ви також якби граєте і отримуєте те, що хочете. Тобто, якщо ви тут щиро налаштовані до чоловіка, щиро думали про майбутнє з ним, не, ну, тобто, якщо на етапі знайомства, тобто ви ще тільки можете закохуватися. Якщо ви вже по уші, як то кажуть, то тут я маю вам сказати, що ця ситуація не є з боку чоловіка взагалі нерівнозначна з вами. Він не відчуває те, що відчуваєте ви. Він не відноситься до вас також, як ви відноситесь ви. Тут навіть, ну, розглядають іншу партнершу. Це вже говорить про те, що у людини нещирі почуття. Навіть тут про почуття не можна говорити толком. Ну, якби про почуття мені вже відомо, да, я вам озвучила, але все ж таки подивимося, да, більш детальніше. Зараз конкретно, що у нього за почуття до вас. Їх немає. Ну, типа ноль. Легковажність, легкодоступність, мрійливість. Він навіть може з вами планувати майбутнє, да, типа ми там з тобою поїдемо, з'їдемо, ще кудись там, ну, але це мрійливість. Це навіть, я не можу навіть сказати, що він закоханий в вас. Це просто, скажімо так, він дуже такий легковажний і до життя відноситься. Ні, ну до свого життя він серйозно відноситься. Тобто він тут може реально серйозно займатися якоюсь роботою, там, собою, харчуванням, поведінкою. Ну, тобто він якось холить і лілеє власне життя, але до вас і взагалі до стосунків дуже легковажно. Тобто давай сьогодні, давай не будемо загадувати на потом, давай подивимося щас, давай наслаждатися друг другом сейчас, в этом моменті, і всяка така чепуха. Ця людина, вона не строїть довготривалих стосунків з вами або взагалі. Навіть якщо ви познайомитеся, тільки-тільки познайомилися і бажаєте з ним щось серйозне вляпатися, то ну, ось якби перспективи на ваше майбутнє. Така ситуація. Він, в принципі, думає, що ну, сьогодні нам по пути, завтра, якщо не по пути, ну нічого страшного. Серйозних відносин до нього у вас немає і не буде. Ну, ви дивіться, да, на якому етапі ви з цим чоловіком. Живете разом або там пару раз на побачення сходили, І думаєте, що він від вас без ума. Якщо ви тільки сходили на побачення і тільки дізнаєтесь цього чоловіка, ось вам карт-бланш на цього чоловіка. І я вам ще скажу, що він ходить на побачення з іншими дівчатами, дивиться інші кандидатури, які більш доступніші, більш легковажніші, ніж ви. І тут хтось з дівчат або вже дав зрозуміти, що ну, з вами так не вийде. Або ти зі мною, або пішов нафіг. А дехто ось-ось буде ця ситуація, про яку я казала в самому початку. Тому, до речі, дівчата, які обрали цей варіант, можуть думати, що в них у відносинах все прекрасно і чудово, і вони помилились з варіантом. А насправді ні, <laughs> не завжди так. Треба дослухати і зрозуміти інформацію. Дехто, ну, якби вже успів посваритися, вже успел выяснить отношения, уже успел поскандалить, уже успел понять, уже как бы работа завершена. У цієї людини нема намірів серйозних. Тобто зараз він не шукає там кохання свого життя на все життя, він не шукає собі дружину або дівчину. Він собі шукає насолоду. Якби з вами добре, не з вами, нічого страшного. І в нього це непогано вдається, я вам скажу. Він, до речі, бажає, щоб обидва партнери вкладалися в відносини. Тобто ця людина, якщо, ну, дивіться, або ви зараз не в відносинах, або якщо були б, він би хотів від вас цього равноправія, щоб ти мені також сама писала, сама дзвонила, сама эти свидания устраивала, цветы мені привозила. Ну, в общем, тут якісь такі. Якщо подарунки, то один одному обов'язково, щоб ви йому також. Ну, тут така позиція. Тобто він би не давав вам, як дівчині, те, що ви заслуговуєте, давав би якийсь мінімум, а від вас би хотів максимум. Причому максимум того, чого, в принципі, дівчина не має давати хлопцеві, навіть не чоловікові. Ну, мені показують, що ви тут або вже поставили точки над «і», або поставите в найближче майбутнє. В когось вже була ця ситуація, да, і ви зараз прослухали цю інформацію і вас відпустило. У мене щоки перестали горіти. І ви зрозуміли, що це насправді за людина, що ви все правильно зробили, все правильно зрозуміли, правильно себе повели, все окей. А хтось спровокує цю розмову, або ось-ось вона сама буде. Ну, тобто тут вже неважливо. І ви зрозумієте, що це людина, що вона насправді собою являє. Тут такий рожевий варіант не дуже приємний, я вам скажу. Дуже такий легковажний, але дуже важлива людина для вас була зрозуміти щось. Так, добре. Закінчили з рожевим варіантом. Блакитний. Дивимося вас.
Його думки про вас, його почуття до вас. Блакитний варіант. Думайте про свого чоловіка, про свого хлопця, кого ви там кохаєте, хто кохає вас. Дивимось. Він думає, що він не може вас задовільнити, що ви бажаєте чогось більшого. Він думає, що ви з ним не щаслива, що вам не подобаються відносини, що він щось не так робить. Він дуже часто задумується, що ви поруч з ним нещасна. Чи робить він все справедливо по відношенню до вас, чи, на його думку, ви заслуговуєте кращого відношення, ніж він може вам дати, і він весь час обдумує. Ось, наприклад, там, а чи нормальний букет я купив? Може, треба було там побільше, покраще. Тобто він постійно сумнівається в свої дії, свої розмірковування, свої слова, своє відношення. Він завжди ставить під сумнів, чи не робить він замало. Бо ви якби гідні більшого, на його погляд, і йому здається, що він постійно робить щось мало, і ви поруч з ним нещасна. Або що він взагалі щось не те робить. Це його думки. Тобто, якщо все окей, да, вас цей чоловік влаштовує, не напрягає, скажіть йому, щоб він розслабився. Скажіть, що вам всього вдосталь, все хорошо, все отлично, він молодець, він умничка, він реально працює. Якщо вам щось не подобається, реально вам щось мало, ви розстроєні, ну, ви, в принципі, якась розстроєна, і він думає, що це із-за нього. Якщо це так, дайте йому це зрозуміти. Якщо вам треба допомога, скажіть йому про це, попросіть його. Якщо він все робить ідеально, теж скажіть йому, бо він опечалений. Він думає, що з вами щось не так, і він якби виноват. Якщо це не так, дайте йому це зрозуміти. Якщо він щось вам не додає або вас щось печалить в житті, розкажіть йому, нехай він вам допоможе. Якщо є питання до нього, проясніться з ним, бо для нього це максимально важливо. Навіть натяком, навіть якось просто дайте зрозуміти. Навіть якщо вас щось не влаштовує в ліжку, скажіть йому про це, якось, не знаю, скиньте йому якийсь відос. Ну, він зрозуміє, бо він зараз дуже активний слухач, і все, любий знак, який ви йому дасте, він сприйме як меседж, як повідомлення, яке треба розшифрувати. Навіть, ну, тобто майте на увазі. Ви йому скидаєте якийсь там мем, фотку, пісню, що-небудь, неважно. Ну, він вже думає, що ви маєте щось конкретне на увазі. Він тут якийсь дуже шифровальщик у вас. Ну, він реально шукає шанс, щоб зрозуміти, як з вас зробити щасливою, що вам треба. Дайте йому зрозуміти, або якщо ви можете з ним поговорити відкрито, відкрийте йому і скажіть, що таке.
Як він може вам допомогти? Ну, бо він тут реально прям, ну, конкретно зробить все, максимально. Порве всіх для вас. Добре, ну, думки прекрасні, хороші такі, но а чувства? Де почуття? Я бачу, звісно, преданого товариша, а почуття? Ну, він якось хоче робити вас щасливою і все. Він хоче бачити вас щасливою, хоче, щоб на ваші стосунки дивились як на ідеальних партнерів. Він дуже боїться, що ви комусь будете розказувати, що ви нещасна, вас щось не влаштовує. Він боїться, що ви перестанете його кохати, підете від нього, розлучитесь з ним, оставите його на одиночестві. Вообще, він так хоче партнера собі довготривалого такого. Він дуже тут боїться розставання, дуже боїться недомовок, дуже боїться. Тут хлопець біжить від, навіть не від одиночества, а від того, що його покинуть і не скажуть, в чому діло. Поэтому він старається максимально свою партнершу потушити, просто сходу, щоб вона навіть і не задумувалась від нього кудись куда-то деться. Але я не бачу тут кохання до вас. Тут просто йому якби треба статус, щоб біля нього була жінка, вона довольна, успіхнена, і він якби класний парень. Но я тут не бачу щирого кохання. Тобто він це робить даже навіть, ну, 50 на 50. 50% из страха остаться в одиночестве і 50% из страха, що ви будете нещасна, і ще, не дай Бог, про це хтось узнає, що він негодний пацан. А він то хоче бути как бы на коне. Якщо причина, ну, ви розумієте його таке відношення до себе, якби, не зовсім внятне. Тобто ви не розумієте його істинних намерений, да, в отношении вас, особливо перспектив. І саме через це грустите і намагаєтеся вияснити, він вам нічого не скаже. Він нічого, тобто, якщо реальна причина грусти із-за того, що ви, ну, как бы, бачите zero перспектив з цим чоловіком, і навіть якщо ви будете проясняти або дасте йому зрозуміти, що от ти мені скажеш, що все прекрасно, там, ми женимося, <laughs> наприклад, или там ще що, або з'їжджаємося, або... Ну, коротше, що це все надовго, серйозно, і ти мене любиш. Він зліняє, він вам нічого не скаже. Он уйдет в себя, ну, короче, он поймет, що все, приїхали. Якщо це є проблема. Якщо якась інша проблема і вас не цікавить перспектива з ним, ви, ну, якби також за самоудовлетворення в цих відносинах, то цей партнер ідеально вам підходить. Він буде вас задовольняти і не буде переживати, чи задовольняєте ви його, бо він тут автоматично удовлетворен, і не буде заганятися по поводу серйозності, вічності чувств, любви. Тобто глибоких чувств тут немає, і він вам про них, ну, как бы, Не будут признаваться, потому что их нет. Він достаточно холоден в отношении вас. Закрыт. Вы думаете, что, может, там он что-то скрывает от вас, или у него какая-то глубокая неопознанная душа, которую нужно раскрыть. Нет, здесь человек просто максимально закрыт, и все. И его устраивают те отношения, которые есть между вами, и тот уровень близости, который есть между вами. Если бы вы хотели более близкие отношения с ним, он не готов на это идти. Для него это очень страшно. Такий чоловік другий. Добре. Дякую, дівчата. Якщо цікавить особиста консультація, пишіть. Наступний третій варіант. Дивимося вас. Жовтенький. Думки чоловіка про вас. Думки і почуття. Якщо тут людина довго була без зв'язку з вами, то він хоче дати про себе знати. Якщо була якась пауза, або якщо ви перестали спілкуватися, або посварилися, ну, вже другий раз оце вилітає, він дуже хоче з вами наладити контакт, особливо, якщо довго не спілкувалися з людиною, він прям хоче вам написати, ну, тут написати більше, не подзвонити. Ну, що, як ти? <laughs> Дурачок якийсь, ну, зараз подивимося. Його думки. Моє сокровище никому не отдам, никому не отдам. Навіть якщо це якийсь ваш колишній, який вообще йшов лісом, і ви про нього нічого не знаєте, не чули, і було 150 лет назад, просто ви вирішили по приколу глянуть, він до сих пор вважає, що ви його жінка, і він вас нікуди не відпустить. <laughs> Ця ситуація критична. Хоча йому Всесвіт вже пояснив, що ви його минула жінка, навіть йому присував інших, скажімо так, жизненных моделей, версій, но він розуміє, що ви та сама єдина, ну, тут реально ви та сама єдина, тут вообще капець. Тут, конечно, судьба прошлась по ньому жорстко. Ви для нього кармічний партнер. Він вас пам'ятає отією щасливою дівчиною. Ну, коротше, він тут, конечно, рвуть воспоминання. Ну, це якщо колишні. Тут, ну ладно, а що? Блін, ну тут багато людей буде, конечно, тут і нинішні, і будущі, і середні. Будемо зараз розбирати кожного. Так, ну якщо минулий, то, опять-таки, сожалею, що вас разочаровал. Если будущий, думає, що якщо буде дуже медленно до вас проявляться в серьезном формате, то вы устанете, вам не понравится, и вы уйдете куда-то, смоетесь. Якщо це, ну, вже більш серйозні стосунки, то він розуміє, що в нього горить задниця. Горить задниця, і якщо він сьогодні-завтра не зробить вам пропозицію серйозну, не скаже про свої почуття, не вирішить якийсь конфлікт, ну, тобто, якщо він щось не вирішить, не дасть вам щось, те, що вам треба зараз у ваших стосунках, да, то, ну, все, ви його отморозите від себе і скажете: "Ну, проблем нет, давай, друг". Його почуття до вас. Якщо це колишній, він вважає вас жінкою, з якою, ну, він би міг прожити все життя в шлюбі, ну, тобто, що це духовна жінка, ви його, кохана дружина. Якщо це нинішній, що треба поднатянуть свої жизненні діла і поскоріше зробити вас нареченою, як мінімум, або якоюсь, ну, більш-менш дівчиною. Або він вас втратить. Якщо ви вже в довгостривалих стосунках, або навіть живете разом, то знову ж таки, якщо він не виконає, да, те, що ви хочете, не, якщо він не дасть вам зрозуміти, що ви та сама єдина на все життя, да, для кожної це по-своєму, як ви хочете, щоб він це дав вам зрозуміти, то він вас лишится вас і буде потім сожалеть всю жизнь. Він бачить, що ну да, він розуміє, яких відносин ви хочете або хотіли в минулому, чого, ну, тобто ви йому конкретно дали тут зрозуміти, чого ви хочете. И как бы действие от него сейчас. Может, он там уходил куда-то подумать, или там морозился, или там вы ссорились, или в принципе как-то взял паузу, не отвечал вам ничего, не делал. То сейчас ход за ним. И либо он делает так, как вы хотите, либо он будет идти лесом. Так.